В нас сьогодні побачення з пластиліном.
Да за что ж мне эти мучения?
Сонце, це дуже смачно, дякую.
Він готував.
Вот это поворот!
Наша задача зараз подивитися в Пінтересті, що можна зліпити з повітряного пластиліну, намагатися відтворити те ж саме, зрозумів?
Угу.
Да ладно!
Зможемо?
Давай попробуємо.
Ми будемо відтворювати ось цих красунчиків. Робіть ставку, в нас вийде чи ні?
Так.
Чайку поп'ю. Файний.
Вот тогда.
Ти кого будеш першого робити? Колір просто скажи.
Синій от.
А я буду робити оцю, оцього зірку оту. Ай, все.
Е,
Все вместе.
да. А от
В мене теж в дитинстві не було повітряного пластиліну.
вітряного.
Але я ніколи не любила, до речі, з того пластиліну ліпити. В дитинстві.
Я взагалі не любив ліпити.
Я взагалі в дитинстві не любила, знаєш, це малювання, все, що пов'язано з чимось, що треба.
З художнім?
Угу.
Вот это поворот!
Я завершила робити, ти завершив?
Так.
Давай покажемо, що в нас вийшло. Це робота моя і це робота Володимира. Вона отвалилась! Як вам наші роботи? Напишіть, будь ласка, в коментах. А наше побачення, я думаю, ми будемо завершувати вже поза камерою. Всім bye!